Робимо серединно по губах
Не я так?
лінію, можливо, трошки, можливо, трошки, я так дивлюся, навіть вищі ті губи будуть. Ну, не знаю. Може, може і ні. Так же десь трошки тут також треба буде підтягувати. Справа в чому? Що тут, щоб то все працювати нормально, тут треба також вже уточнювати ті всі речі. Знаєте, я трошки то опускаю, бо це от, щоб вам просто пояснити по ходу, як там воно все має бути. Значить, уточнюємо ту серединну лінію. Загалом там дали, скажімо, можливо, трошки вище буде, тобто якісь от ці всі величини, але загалом суть така. Схема дуже проста. Отакі ці ромбики і трикутнички малюємо. Все, без ніякого ви, ви цього вимальовування. Тільки дивимося, щоб все воно там було паралельно, не викручено. І напевно, що ми, коли будемо робити цього хлопця, більше чогось малювати і не будемо. Отак от трикутничками зробимо і по всьому. На, наразі. Добре?
Угу.
Щоб ви просто то виставили добре, і вся, вся музика.
Добре.
А вже коли будемо робити е, щось, вже підемо до чогось трошки складнішого, то там вже будемо собі дивитися. Так, з тими губами також собі виставляємо. Тут будуть згрубша, також дивимося посередині лінії. Точка сюди пішла, звідси до краю губ. Це в нас загальна середина йшла, а зараз от до краю, до середини губ.
Угу.
Раз, тобто ми собі маємо провірити, чи та губа вилазить допереду, чи як вона там іде. Вона досить таки, досить допереду вилазить, але не сильно. Все-таки під, під тою сидить. Там ширини, ширини тих губ провірили, але суть в чому, що ми постійно маємо собі от пам'ятати, що ми то робимо в нашій е,